Всім привіт! Вінницька філія. Ми сьогодні презентуємо вам відеоурок по поліруванню автомобільного скла. Скло до нас повернулося з міста Київ, з київської філії. Виявили ось таких дві царапини тут. Досить нормальних, великих. Чувствується ногтем. Скажу так, не дуже вони, звісно, глибокі. Значить, ми маємо в продажі, компанія TSG має в продажі ось такі комплекти по поліруванню скла. Що вони складаються? Є наборчик 50, так, ну, 50 міліметрів, це 5 см в діаметрі. У кого є підошва на 5 см, менші полірувальні машинки, можна користуватись ними. В даному випадку я буду користуватись 75 мм діаметр є. Складається з чотирьох етапів. Це називається поліровка на суху, без використання води. Є 4 у нас кружка, 3 кружка — це шліфовочні, вони з різними фракціями, оптимально підібраний розмір фракцій, щоб переходити від крупнішого зерна до більш меншого зерна. Перший етап ми робимо крупною фракцією. Зараз вам буду показувати. Ми видаляємо цю царапину, щоб не було видно. Воно буде все матове. Другий етап буде під номером 2, третій під номером 3 і фінішний етап — це йде полірування. І в нас ось така поліролька тут спеціальна також є. Її небагато, вона досить густа, її небагато потрібно використовувати. Коли кружочок забивається скляною пилью, ми його просто чистимо металевою щіточкою, очищаємо. Ось такі у нас набори. В слідуючому відео буду показувати, як воно все працює.